Радий всіх вас бачити. Давайте відкриємо Євангеліє Марка, 16 розділ. Євангеліє Марка, 16 розділ з 15, 16 вірші. Два вірша. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангеліє проповідуйте. Хто увірує, охриститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде». Текст достатньо відомий, особливо для кожного, хто вже певний період часу є в церкві. Для тих, хто, можливо, цей текст вперше чує, сьогодні ми над ним дещо пороздумаємо. Можливо, не будемо робити текстуальний аналіз, а лише про дві речі я сьогодні хочу зауважити з цього тексту. І так Ісус Христос для учнів дав повеління, і ми називаємо цей текст великим дорученням. Тобто це доручення, яке дав Господь для своїх учнів, ну і відповідно для усіх нас, хто вірує в Ісуса Христа. Яке доручення? Доручення звучить таким чином: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангеліє проповідуйте. І далі, хто увірує, охреститься або охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Іншими словами, Ісус, даючи повеління, і дає пояснення. Він каже, дивіться, чому треба йти проповідувати? Щоб люди не були засуджені, щоб ті, хто увірує, були спасенними. Роздумуючи над цим текстом, я прийшов до таких двох висновків. По-перше, тут іде мова про цінності. По-друге, іде мова про мотивацію. Цінності і мотивація. Коли ми з вами говоримо про цінності, що нам спадає на думку? Напевно, говорячи про цінності, ми відразу думаємо про наших дітей, ми думаємо про нашу сім'ю, ми думаємо про країну, ми думаємо про багато речей. Я не думаю, що, говорячи про цінності, в нас в першу чергу виникають якісь думки про гроші, про якісь дуже цінні речі, бо ми, як християни, розуміємо, що цінності, навіть і матеріальні речі, вони походять з правильних цінностей. Якщо немає правильних цінностей, <clears throat> це вже проблема. Коли ми говоримо про те, що Господь нас вибрав для того, щоб ми поширили Божі цінності, про що тоді йде мова? Мова йде про те, що є які-то цінності, які дані самим Господом. І ось ми із вами, як діти Божі, будемо їх поширювати.
І для того, щоб поширювати ці цінності, Бог сказав, ви для цього вибрані. Тобто Бог дав свій вибір для кожного із нас, щоб ми йшли і ці цінності поширювали. І тут, відповідно, виникає запитання, якщо на мене покладається відповідальність поширювати Божі цінності, а чи вони є в моєму серці? І коли виникає це питання, чи є вони в моєму серці, відповідно, я маю дати відповідь для себе, а де я маю їх взяти, ці цінності. І для того, щоб взяти ці цінності, треба Бога знати. Треба Слово Боже читати. Треба вивчати Слово Боже, бо тут закладені Божі цінності. І ось коли ми ті люди, які пізнаємо Божі цінності, Господь говорить, ідіть і їх поширюйте. Бо саме ці цінності принесуть в життя мир, спокій, благословіння. Люди будуть мати живу віру і взаємини з самим Богом. Тобто Бог нас із вами вибрав, щоб ми продовжили те, що розпочав Ісус Христос на цій землі. Він вибрав нас, щоб ми пішли і проповідували Євангелію, Слово Боже, яке дане нам через Ісуса Христа, через Духа Святого. Якщо ми подивимося в цілому, Ізраїль в свій час був вибраний для того, щоб поширювати Божі цінності. Часом він з цим справлявся, але дуже часто не справлявся. І коли хтось із вас буде читати книгу суддів, ви помітите там, якщо я не помиляюся, 13 разів або 13 циклів, де Ізраїль був як благовісник, потім падав в гріх, в ідолопоклонство, потім каявся, знову піднімався. І ось таких циклів було аж цілих 13. Тобто, виявляється, проповідувати і нести цінності – це завжди є боротьба. І людина, яка не має основи в власному житті, вона не зможе бути в цій боротьбі. Набагато легше скотитися в ідолопоклонство. Тому що в ідолопоклонстві завжди речі стають нібито такими більш простішими. Ага, ну можна зробити ось це, ось це, ось це. А тут іде мова про взаємини з Богом. Пізнавай Бога, працюй над собою. Працюй над тою невидимою частиною, де закладена мотивація, де є ті самі цінності. Працюй над своїм духом, над своєю душею, над своїм розумом. Працюй, як ми називаємо, над своїм серцем.
Брати мої сестри, коли ми з вами пробіжимося по історії, до прикладу, то, що я вже назвав, Ізраїль. Часом Ізраїль виконував, будучи світлом і демонструючи саме Бога Яхве для багатьох народів. Часом він схилявся до ідолопоклонства і слідував за ідолами народів, сусідів. Давайте ми подивимося на Йосипа. В молодому віці йому було закладені оці цінності. І він прожив своє життя, тримаючись за них. Згадайте, що він жив в середовищі, яке було вороже цим цінностям. Абсолютно вороже. І він пережив немало в своєму житті. Але він тримався цих цінностей. Чому? Напевно, той, хто пізнав Бога по-справжньому, той, хто пережив Бога по-справжньому, він ніколи не захоче відійти від Бога. Він завжди буде шукати отих взаємин з Богом. Ісус Христос для того, щоб принести для нас свою Євангелію, як не дивно, брати мої сестри, але сам Бог помер на Голгофському хресті. І Євангеліє від Івана 3,16 каже, через любов, правда, бо так полюбив Бог світ. Він помер на Голгофському хресті через любов. Але я сьогодні хотів би так більш концентровано зауважити над трьома людьми: Сидрах, Месах і Авденаго. До речі, ці імена, які я зараз назвав, то не є єврейські імена, це вже більше вавилонські імена. Єврейські імена були інші, їх перейменували. Єврейські номера це був Азарія, Мисаїл і Ананія. І давайте ми пробіжимося по їхній історії. Був момент, коли цар Вавилонський вирішив зробити цікаву річ. Він сказав: підіть в Ізраїль, подивіться на молодих юнаків, але з княжого і царського роду, і всіх здатних до науки, кмітливих, всіх заберіть сюди. Іншими словами, напевно, він думав двома категоріями. Тут ми із них зробимо собі подібних, і друге, в Ізраїлі не буде хорошої еліти. Напевно, так він думав. І легше буде справлятися там. І ось вони забрали цих юнаків і починають їм казати: дивіться, їжі скільки завгодно, навчання найкраще. Ми даємо вам найкращі умови.
Але разом із тим, ви маєте поклонятися ідолу, ви маєте робити це, це і це. І так виглядає, що багато юнаків вони зібрали. Але Біблія описує про цих фактично трьох. <clears throat> Ну, можна ще додати Даниїла. Але так як історія йде про цих трьох, ми будемо говорити про цих трьох. І оці троє юнаків, будучи в Вавилоні, не заквасилися вавилонськими цінностями. Розумієте? Тобто вони настільки цінували свої взаємини з Богом, що ні яства, нічого, ніякі блага їх не збили з дороги, яку вони знали, від служіння живому Богові. Можна ж було б трошки зійти в сторону, ні, вони не зійшли. Можна було б піти на певний компроміс, ні, вони не пішли. Їх навіть назвали іншими іменами, щоб вони все забули своє попереднє. Їм дали потужну освіту, а ви знаєте, що освіта штука хороша і потужна, вона змінює все наступне покоління. І ми бачимо досить часто, що коли в освіту приходять ліві ідеї, досить скоро приходить суспільство ліві ідеї. І потім в державі ліві ідеї, і так далі. І це ж вже ж не перший раз трапляється в цьому світі таке. Тобто освіта дуже потужно впливає. Їм дають найкращу освіту, їм дають позиції, вони стають потужними людьми. Але в час Ікс, як ми інколи говоримо, в той момент істини, їхнього вибору, вони говорять про що? Про цінності. Ми бовванові поклонятися не будемо. Їх кинули в піч, Господь їх зберіг. Тобто ці молоді люди пережили дуже багато за свої цінності. Надзвичайно багато. Але знаєте що? Але настав момент, який виглядав в очах всього світу як кінець. Все, кидають їх в вогонь, все. Але в Божих очах це був початок зміни всього суспільства. І ми читаємо, що ці троє людей змінили всьому все суспільство. Був виданий указ поклонятися Богу, якому поклоняються ці троє молодих людей. Про інших юнаків, які були забрані з юдейського народу, ми більше нічого не читаємо. Напевно, вони пішли на компроміс і стали частиною того суспільства і еліти того суспільства. А ці троє ні. Ці троє берегли знання про Бога і пізнання Бога. Вони берегли в своєму серці. Можливо, хтось сидить і думає, про що ти говориш? Я ще Біблію не прочитав і до кінця не можу взагалі зрозуміти, про що йде мова. Брати мої сестри, йде мова взагалі про наше з вами майбутнє.
Про наше з вами майбутнє. Бо що є в нашому серці, те ми несемо в цей світ. Свідомо, несвідомо, вчинками, діями, словами, те ми несемо в цей світ. Якби не було в серці народу корупції, не було б в суспільстві, правда чи ні? Якби не було б зневаги в серці людини, її не було б в суспільстві. І так далі, і так далі, і так далі. Якщо є високий рівень самоорганізованості в нашому суспільстві, в критичні моменти він, потужно проявляється, правда? Потужно проявляється. А коли ніби все тихо, ніби й не видно його. Що є в нашому серці? Чи ми є ті, хто піде і буде змінювати суспільство, яке живе навколо нас? Чи ми є ті? Чи не до нас сьогодні звучить це слово «ідіть по цілому світу і що робіть?» Євангеліє проповідуйте всякому створінню. Яким чином проповідуйте? Якщо немає його, Євангелія, цієї цінності в моєму серці, я ж не буду його проповідувати. Або буду проповідувати з позиції, можливо, якихось там, знаєте, задоволення потреб, можливо, чисто егоїстичних речей і так далі. Але Біблія нас навчає іншому. Ці троє юнаків не прийняли цінностей Вавилону і змогли змінити країну. Брати мої сестри, Євангеліє – це є сила Божа. Чуєте? Уявіть собі, людина, яка чує Євангелію. І коли Слово Боже торкається серця людини, якою потужною, сильною вона не виглядала, якою б закорінною в гріх вона не виглядала, Євангеліє дістає із середини людині показує, хто вона є насправді. І ми бачили не раз покаяння людей, про яких казали, вони ніколи в житті не покаються. Но вони приходили і каялися. Євангеліє – сила Божа, яка дістає всю середину і відкриває самій тій людині, показуючи їй, хто вона є насправді. Давайте поговоримо про це, про ці цінності. Можна, бачите, бути в церкві, можна ходити з Ісусом. Юда ходив з Ісусом, але в нього були інші цінності, і він не відбувся. І там, де на камнях написані імена пророків, його імені там немає. Маю на увазі в Новому Єрусалимі. Його імені там немає. Він недостойний. Чому? Та не було в його житті цих цінностей, не було в його серці. Щось інше було сильніше, ніж Євангеліє, і воно перемогло і змінило.
Ми читаємо в Слові Божому, був один молодий чоловік, який ходив з апостолом Павлом, ходив з учнями і проповідував. Про Димаса йде мова. І Біблія про нього написано, апостол Павло каже, Димас залишив мене чому? Полюбив нинішній вік, полюбив нинішні цінності. Ви можете знову задати мені питання, це, що я пробував трошки зачепити на початку. А як я маю набути ці цінності? А як я маю набути їх? Молись, читай Біблію, пізнавай Бога. І те, що пізнаєш, іди ділися з іншими. Хтось сказав, стань досконалим, тоді підеш проповідувати. Це означає ніколи. Ніколи. Пізнав, іди розкажи іншим. Послухайте, нас недосконалих. І хтось може навіть сказати не то, що недосконалих, а нікчемних. Бог вибрав і поставив на дорогу правди. Ось чим річ. Коли ми йдемо і говоримо людям про Бога, Бог буде підкреслювати своє слово. То не наше піклування, то не наша проблема. Бог буде підкреслювати своє слово. Нам потрібно, якщо воно горить в твоєму серці, піти іншим сказати. Ідіть по цілому світу і Євангеліє проповідуйте. І друге, ми говорили з вами про мотивацію. Мотивація – річ взагалі часом критична. Що я маю на увазі? Апостол Павло в свій час сказав, для мене життя Христос, а смерть – надбання. Тобто ті речі, які люди оцінювали якимось чином критично, він сказав, що це надбання. Де він говорив про смерть? Він розумів, що після цього життя є ще інше життя, вічне життя. І оце вічне життя, воно відрізняється від цього життя. Бо вічне життя – це життя в Божій присутності постійно. Або ні, якщо людина не знає Бога. І тому, коли ми говоримо про мотивацію, давайте подивимось на Ісуса Христа. Ісус Христос мав мотивацію просту, бо так полюбив Бог світ. Правда? Це була його мотивація. Коли ми з вами приймаємо Божі цінності, ми стаємо здатними проповідувати сусіду, якого ми зневажали. Ми стаємо здатними простити сусіда просто за те, що він щось сказав не так і він мені не сподобався. Десь 90% він просто мені не сподобався.
Чому? Бо ми починаємо розуміти, що там є образ Божий так само. І мотивація моя стає іншою. Не накладайте це питання на війну. Боронити країну – це інша зовсім справа. Я зараз говорю про речі наші з вами, внутрішні. Ісус Христос мав цю мотивацію. Любов. Любов. До кого була любов? До мене, до кожного із нас була любов. І оця мотивація, бо правильні цінності. Брати і сестри, не виросте любові там, де немає правильних цінностей. Візьміть простий приклад. Двоє молодих людей зустрічаються. Чи може вирости любов, якщо там неправильна мотивація? Не може вирости любов. Звичка може вирости, прив'язаність якась може вирости, пристосування може вирости, ще щось може вирости. Навіть до поваги можна дійти. Але якщо немає правильної мотивації, там любов не виросте. Чому? Бо любов насправді це здатність до жертви, до жертовності. Це дещо вище, ніж просто говорити. Це навіть дещо вище, ніж просто зробити. Любов – жертовність. Любов, яку мав Ісус Христос, стала мотивацією. І Біблія каже, ідіть і проповідуйте, коли Євангеліє горить в моєму серці, там буде проростати і любов, там буде проростати і бажання, і там буде проростати, знаєте що? Сила від Господа. Сила Божа. Бо Дух Святий буде підкреслювати наші слова діями своїми. І так, завершуючи, Слово Боже нас навчає, і сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому творінню Євангеліє проповідуйте. Хто вірує, охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Ось моя мотивація. Я хочу, щоб були люди спасенними. Як свій час один Божий чоловік, можливо, ви чули про нього, Рейнхард Бонке, а ось він вже у Господа сказав такі слова: я хочу спустошити ад і населити небо. І я піду проповідувати Євангеліє. Ось мотивація. Ось мотивація. Іди, проповідуй.
Тому, дорогі мої любі, перше, погляньмо в наші цінності. Погляньмо в наші цінності. Красти, вбити, погубити – то не біблійні цінності. Це диявольські. А біблійні цінності – переживи Господа. Живи так і інших навчи. Оце є біблійні цінності. Давайте помолимося.